Всем здравствуйте. Так, двадцать третье января две тысячи двадцать шестой год. В общем, пытались мы с Димой делать уроки, не получается. Нам и Коля мешает, и Эльза мешает. Дима, садись, будем читать.
Я боюсь, что я
Так, подвинься туда на свое место. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, она меня за ногу. Ноги, ноги на диван. Что я тут раздавила? Так, значит, да, зошит.
Зошит мой.
Так, Коля не хочет сам посидеть. Он пришел к нам. Здесь самая теплая комната. Дим, подвинься так, чтобы туда, в уголочек.
Не, не.
Так Колю не будет видно.
А как я буду, а как я буду читать?
Ну, я почитаю, потом ты почитаешь. Так, э, давай я досліджую світ будем сначала читать. Так, у вас уже друга частина, так? Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. На, держи. Прячь, прячь.
Это ням, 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 ням.
Так, я досліджую світ. Другий клас.
Двадцать четыре.
Так, все, тихо, я читаю.
А.
Тетяна Гільберг, Світлана Тарнавська, Ніна Павич. Підручник інтегрованого курсу для другого класу закладів загальної середньої освіти у двох частинах, частина два.
Фу.
Дима, не давай ей ни тетради, ни учебники. И линейку тоже забери, она все погрызет. Київ, дві тисячі двадцять четвертий рік. Вот такой вот підручник. Дима, слушаешь? Коля, тихо. Розділ два. Природа взимку. Як утворюється лід на водоймах? Де ви бачили лід, крім замерзлої водойми? Розгляньте малюнок, розкажіть, що ви знаєте про лід. Мокрий сніг потрапляє на поверхню води, але не тане, а утворює крижану кашу. Зверху на неї ще падає сніг, вода починає тверднути, замерзати. Каша з мокрого снігу, води і льоду перетворюється на шматочки льоду, які злипаються і утворюють крижини. Температура... Діма.
Слишком много вы на меня нагрузили. О, все. Спасибо.
Температура, за якою вода перетворюється на лід, становить скільки, Діма, градусів?
Эм, ну.
Нуль. За власними спостереженнями пригадайте властивості льоду. Дима, не играй с собакой, слушай меня. Дима, Дима, Дим, ты мне сейчас погрызет твою одежду, не будет тебе в чем ходить. Дима.
Лід безбарвний, прозорий. У великих скупченнях він набуває синюватого відтінку. Якщо по льоду вдарити або він упаде, лід розбивається. Отже, лід
Эм, легкий.
крихкий.
А, три.
Дима, ну...
Дай, эй.
Так, все, Эльза, уходи.
Да нет, нет, я тебя хорошо видел. Это я себя хорошо видела. Я.
Дима, ну не надо давать ей кофту, чтобы она грызла.
О, вот так я буду, хорошо? Вот так, вот так буду.
Да что ж такое? Что ж мне с вами делать? Но она сейчас все равно будет грызть. Лід крихкий.
Легкий.
Разом з дорослим виконайте дослід. За висновком назвіть ще одну властивість льоду. Вам знадобляться скляна пляшка з корком, вода. Налийте у скляну пляшку води і закрийте її корком. Винесіть пляшку на мороз та залиште на ніч. Що ви побачили вранці?
Оно замерзло.
А здесь показано, что она разбилась.
Ну так.
Видел, банки у нас стоят на улице, и если туда налить воды, то когда будет мороз, банки поразбиваются.
Ну да, да.
Вот у нас такое случилось.
Когда?
Ну, не знаю, в прошлой, позапрошлой зимой.
Если я хотел тебе взять бим.
Может, даже в этой, просто я еще не видела банки, которые остались там.
О, бим. И бим. Треснутые. Бим.
Висновок: коли вода перетворюється на лід, вона розширюється.
Нет. Давай, давай.
Ось чому на морозі пляшка тріснула. Коля, тихо! Дай хотя бы почитать, раз не даешь нам писать. Дослідіть, що легше, вода чи лід. Зробіть висновок. Вам знадобляться склянка з водою, шматок льоду.
Ли. Лид.
Помістіть шматок льоду у склянку з водою.
Лид. Лид.
Що ви помітили?
Лид.
Чому лід не тоне? Висновок. Лід легший за воду.
Да, да.
Якщо лід був е, важчий за воду, то потонув би. Тоді навіть у глибоких водоймах вода промерзала б узимку до дна. Усі тварини, які там мешкають, загинули б. Під льодом навіть у сильні морози є вода. Чи каталися ви взимку на ковзанах? Р...
Я да. А, казана?
Нет, ты, нет, на коньках ты не катался. У нас нету коньков, то у Вовы ролики. То не на льду кататься, то по дороге кататься.
А, вот.
Розкажіть, де це відбувалося. Припустіть, що може статися під час катання на замерзлій водоймі. Зробіть висновок, де безпечно кататися на ковзанах. Припустіть, чому з'являються бурульки, чим вони небезпечні, як уберегтися від травмувань, чому взимку важливо дослухатися до застережень. Доповніть малюнковий перелік власними застереженнями. Виготовте у групі плакат. Ельза, нельзя! Із застереженням та розмістіть його у відповідному місці. Обережно, ожеледиця, слизька дорога. Увага, падають бурульки. Одночасно у природі можна спостерігати ожеледицю та ожеледь. Обидва явища є небезпечними. Коля, не разговаривай сейчас, пожалуйста, я читаю, мы слушаем. Тебе, может, тоже будет интересно, что зимою. Да?
Булки падают на голову.
Да, так можно умереть. Словничок. Ожеледь. Нашарування льоду на будь-яких поверхнях, стовбурах, гілках, дротах. Так, Дима, ну что ты делаешь?
Все, его что?
Не надо!
Может, я взял?
Да он не сидит там, он сюда идет все равно.
Ну что?
Ожеледиця – тонкий шар льоду на поверхні землі, що утворився після дощу або відлиги через різке зниження температури. Яка інформація про властивості льоду була для вас новою?
Отодвинься. Отодвинься пока что.
Чим вона корисна?
Отодвинься.
Коля!
Я хочу, что Дима отодвинул.
Не надо, Коля, не разговаривай, пожалуйста. Дима, Дима, веди себя хорошо.
Опусти.
Нет, тихо. Шш.
Дима, опусти.
Як перевірити істинність, істинність, правдивість фактів?
Да не держи.
Прокоментуйте способи перевірки на вибір. Досліджую у школі, міркую, спостерігаю, обстежую, шукаю у книжках, енциклопедіях, запитую в дорослих, шукаю в інтернеті. Гра «Так чи ні». Доведіть або спростуйте твердження. Зима настає після літа.
Ні.
Кататися на ковзанах безпечніше на замерзлому ставку.
Ні.
Лід – це вода.
Так.
Якщо взимку багато снігу, весною буде багато води.
Так.
У парі за зразком або власним задумом виготовте книжку-гармошку «Все про лід». Вам знадобляться аркуш білого паперу, кольоровий папір, фігурний діркопробивач, ножиці, кольорові
Мне можно вести? Зачем ты так?
Я же так себя ведет.
нитки, простий олівець, клей П В А, лелітки за бажанням.
А ты зачем я
Ногу.
Так, тихо!
А что такое лид?
Да мы же уже гуглили с тобою.
Ты зачем переехал мне собаку?
Эти блестки, пайетки.
А. Зачем ты переехал мне ногу?
Виготовляйте послідовно, складіть аркуш паперу кілька разів по довшій стороні, притисніть лінії згину, сформуйте гармошку, поміркуйте та придумайте рубрики книжки гармошки. Рубрики можуть бути такі, де можна побачити лід, що ми знаємо про лід, як поводитися на льоду, види спорту на льоду.
Висновок.
Коля, тихо!
Ничего,
Ты меня слышишь, Коля, пожалуйста, ну я попросила, не разговаривай.
Почему? Какой?
Ничего не слышно. Види спорту на льоду, напишіть рубрики на сторінках книжки гармошки. Виконайте оздоблення виробу. Запишіть необхідний текст або наклейте вирізані малюнки у відповідних рубриках.
Нет. Можешь не играешь. Не надо.
Висновок. Лід – це вода у твердому стані. Він безбарвний, прозорий, крихкий.
Ой, она кусается.
Унаслідок замерзання вода розширюється, перетворюється на лід. Лід легший за воду, тому не тоне. Взимку на водоймі може бути небезпечно. Завдяки льоду люди винайшли холодильник. У давнину лід використовували для зберігання харчових продуктів. Лід вирізували з водойм і зберігали в окремих приміщеннях. Пізніше їх замінили на ящики, а тепер це холодильники. Все, всем спасибо за просмотр и всем пока.